В Бобринці на будинок престарілих бракує грошей. Потрібні 200 тисяч гривень. Знайти прихисток в закладі зможуть 27 літніх одиноких людей. Облаштували будинок престарілих на місці колишнього відділення райлікарні. Приміщення капітально відремонтували. Тепер тут кімнати на чотирьох осіб із санвузлами, вітальня та їдальня. На всі роботи витратили близько 4 мільйонів гривень з державного та місцевих бюджетів. Для завершення будівництва треба менше 200 тисяч. Проте з їх виділенням виникли затримки, розповідають забудовники. Посприяти у вирішенні питання попросили голову облдержадміністрації Олександра Петіка.
Для вводу в експлуатацію достатньо 192 тисячі. От вони передбачені, вони є зареєстровані в казначействі вже вони давно. От. Але сам процес виплат, довлаштувати пожарні заходи, пожарний щит і завершити облицювальні роботи, оздоблювальні по приміщенню прачечної.